Стівен Кінг. Протистояння. Книга 2, розділ 53. Частина 4. Надін пішла додому майже одразу після зустрічі з Ларі. Зайшла у дім, засвітила лампу у вітальні. Піднявши лампу, пішла вглиб будинку, на мить зупинившись біля кімнати хлопчика. Хотіла перевірити, чи правду сказала Ларі. Так, це була правда. Лео в химерній позі лежав у кублі з постелі у самих трусах. Тільки порізи і садна вже всі зажили, здебільшого зовсім зникли, і суцільна засмага від ходіння практично голим теж зійшла. Але річ не лише в тому, подумала Надін. Щось змінилося в його обличчі. Це навіть можна було помітити, коли він спав. Зник вираз німої безпритульної дикості. Тепер це був не Джо, просто хлопчик, який спав, стомившись за день. Надін подумала про ту ніч, коли вона майже заснула і раптом відчула, що хлопчик кудись подівся. Сталося це у Норсбервіку, штат Мейн, уже практично на іншому боці країни. Вона пішла за ним до того будинку, де на веранді спав Ларі. Спав Ларі всередині, а Джо стояв на дворі, мовчазно і дико занісши ніж, і розділяло їх лише тонке вікно, яке можна було пробити одним ударом, і вона відвела його звідти. У серце Надін раптом вдарила гаряча ненависть, заіскрила, як кремінь від удару об сталь. Лампа затремтіла в її руці, і дикі тіні застрибали, затанцювали на стінах. Треба було не спиняти його. Вона сама мала відчинити двері перед Джо, і хай би він різав, рубав, колов, нищив, випускав нутрощі. Треба було. А зараз хлопчик перевернувся, гортанно застогнав, немов прокидався, підняв руки і замахав ними, немов відганяючи від себе якусь чорну тінь зі сну. І Надін відійшла, відчуваючи стукіт у скронях. Щось у хлопчику ще залишалося таке дивне, і Надін не сподобалося, як він зараз заворушився, наче бачив її думки. Але їй треба збиратися, і швидко. Надін пішла у свою кімнату, на підлозі там лежав килимок. Стояло вузьке ліжко, ліжко старої діви, більше нічого. Навіть картин на стінах. Кімната була повністю позбавлена особистих прикмет. Надін відчинила дверцята шафи і стала шукати щось серед розвішеного там одягу. Вона стояла на колінах, її кидало у піт. Витягла яскраву коробку, на якій зверху була фотографія дорослих, які, сміючись, грали в настільну гру.
Настільній грі було щонайменше 3000 років. Вона знайшла планшет у центрі, у крамниці з усілякими дрібничками, але не наважувалася вдаватися до нього вдома, при хлопчикові. Узагалі вона ще не наважувалася його використовувати до цього часу. Щось потягло Надін у ту крамничку, і коли вона побачила планшет у цій веселій коробочці, усередині неї щось почалося. Таку боротьбу психологи називають нав'язливим станом. Тоді Надін так само кидало у піт, і їй хотілося одночасно двох речей – вискочити з крамниці, не озираючись, і схопити ту коробку, ту жахливо веселу коробку, і взяти собі. Друге лякало жінку дужче, бо здавалося не її власним бажанням, а якимось чужим. Урешті Надін взяла ту коробку. Це сталося 4 дні тому. Щоночі одержиме бажання зростало і зростало, і, божеволіючи від незрозумілих страхів, Надін пішла до Ларі, вдягнувши сіро-блакитну сукню на голе тіло. А вона хотіла раз і назавжди покласти край страхам. Чекаючи його на ганку, Надін була переконана, що нарешті чинить правильно. У неї було оце відчуття, хмільне, зачароване, яке не охоплювало її, напевне, відколи вона бігла росяною травою, тікаючи від юнака. Тільки цього разу хай чоловік її спіймає. Вона дасть йому це зробити, і всьому настане кінець. Але коли він її зловив, то не бажав її. Надін підвелася, притискаючи до грудей коробку, і загасила лампу. Він зневажив її. І хіба не кажуть, що в пеклі не буває гірше люті? Зневажена жінка цілком може продати душу дияволу чи його зброєносцю. Вона зупинилася тільки для того, щоб узяти великий електричний ліхтарик зі столу у передпокої. У глибині будинку хлопчик скрикнув уві сні, і вона на мить завмерла, відчула, як на голові ворушиться волосся. Потім вийшла. Її веспа стояла коло хідника. Нею вона кілька днів тому їздила до Гарольда Лодера. Навіщо? Вони з Гарольдом хіба що 10 слів встигли сказати одне одному, відколи вона приїхала до Болдера. Але в сум'ятті, налякана снами, які не відступали від неї навіть тоді, коли не снилися вже більше нікому, Надін відчувала, що має поговорити про це з Гарольдом. Її лякав цей імпульс, згадала вона, вставляючи ключ у запалювання. Як і раптове бажання взяти той спіритичний планшет. «Здивуйте друзів, розважте вашу компанію», було написано на коробці. Їй здавалося, що і ця думка прийшла до неї звідкись ззовні.
Може, то була його думка? Але коли вона приїхала до Гарольда, то не застала його вдома. Будинок стояв замкнений. Єдиний замкнений будинок, який вона бачила в Болдері, і жалюзі в ньому теж були опущені. Вона радше зраділа, ніж гірко розчарувалася, що не застала Гарольда. Коли б він був удома, він би впустив її і замкнув за нею двері. Вони б пішли у вітальню і там би говорили, кохалися чи робили щось таке страшне, що й словами не передати, і ніхто б цього не бачив. Дім Гарольда був закритий від світу. Що зі мною робиться? Прошепотіла вона в темряву, але темрява не відповіла. Надін завела веспу, і розмірене дерчання двигуна прозвучало як образа ночі. Вона натисла педаль і поїхала на захід. Нічний холодок освіжив їй обличчя, і Надін нарешті полегшало. Здуй усе павутиння геть, нічний вітре. Ти ж усе знаєш і розумієш, правда? Коли всі варіанти відпадають, що ти обираєш? Те, що лишилось. Обираєш хоч яку страшну пригоду це тобі обіцяє. Хай Ларі залишається зі своєю дурненькою штучкою у вузьких штанях, із її вбогим словниковим запасом і кіношно-журнальним розумом. Ти йдеш далі, ти ризикуєш тим, що в тебе лишилося, здебільшого собою. Дорога розгорталася перед нею у слабкому світлі фари. Коли шлях пішов угору, довелося перемкнути на другу передачу. Тепер вона була на Бейзлайн і їхала у бік Чорної гори. Хай проводять свої збори. Їх цікавить, як увімкнути електрику. Її судженого цікавить увесь світ. Двигун веспи смикався, напружувався, проте якось тягнув. Жахливий, але якийсь хтивий страх почав оволодівати нею. Від вібрації сидіння ставало гаряче. Та ти мужика хочеш, Надін, весело й страшно подумала вона. Грішна, грішна, грішна. По праву руку від неї була прямовисна круча, під нею тільки смерть, а над нею... Ну, буде видно, повертати вже було запізно, і лише від цієї думки вона почувала себе вільною, химерно і солодко вільною. За годину вона вже була в амфітеатрі світанок, а до справжнього світанку було ще години зо три, а то й більше. Амфітеатр стояв майже на верхівці гори Флегстаф, і практично кожен у вільній зоні хоча б раз ходив туди погуляти невдовзі по приїзді до Болдера. У ясну погоду, яка тут здебільшого і була, принаймні влітку, звідси було видно Болдер і трасу I-25, яка простяглася на південь до Денвера, а потім у туман до Нью-Мексико, до якого ще 200 миль.
На сході до самої Небраски йшли рівнини, а ближче землю розколював каньйон Болдера, немов хтось ударив ножем у передгір'я, на краях його росли сосни та ялини. Колись давно влітку у висхідних потоках повітря над амфітеатром світанок, немов птахи, кружляли планери. Нині Надін бачила лише те, що висвітлював її ліхтарик на 6 батарейок, який вона поклала на стіл для пікніка біля кручі. Перед нею був великий альбом, відкритий на чистому аркуші, а на ньому трикутний планшет, немов якийсь химерний павук. З його живота, немов жало, стирчав олівець, злегко торкаючись аркуша. Надін була немов у лихоманці, нею володіла якась суміш ейфорії і жаху. Під'їжджаючи сюди на веспі, яка натужно, але сміливо рухалася вгору, абсолютно не призначена для крутих підйомів, Надін відчула те, що відчував Гарольд у Нідерланді. Відчула його. Але тоді, як у Гарольда це було чимось технічним зі сфери точних наук, як залізо притягується магнітом, для Надін то була містична подія, подолання межі. Немов би в цих горах, до вершини яких вона навіть і не наблизилася, лежить нейтральна зона між сферами впливу двох людей. На заході Флег, на сході стара жінка. І тут магія рухалася на всі боки, утворюючи суміш не божої і не сатанинської природи, а абсолютно язичницьку. Надін відчула, що тут діють духи. Планшет. Вона байдуже відкинула яскраву коробку з написом «Зроблено на Тайвані» на волю вітру. Сам по собі планшет був просто грубо зроблений з фанери чи гіпсу, але то не мало значення. До цього інструмента вона вдасться лише раз, наважиться лише раз, навіть аби як зроблене знаряддя може виконати свою функцію, виламати двері, відчинити вікно, записати ім'я. У думках спливли знову слова, написані на коробці. «Здивуйте друзів, розважте вашу компанію». Як там було у пісні, що її інколи Ларі горлав, їдучи на Хонді? З ким з'єднати, а це питання, правда ж. Вона згадала час, коли мала справу з планшетом у коледжі. Було це понад 10 років тому, а могло б і вчора. Це було в гуртожитку. Вона пішла нагору спитати Рейчел Тімс із четвертого поверху, що задавали на занятті з роботи з неуспішними учнями. У кімнаті було повно дівчат, чи 6, чи 8, не менше, які хихотіли і пересміювалися. Надін пам'ятає, що подумала, вони обкурилися або навіть кокаїну нанюхались.
Ану, припиніть, вигукнула Рейчел, сама ледве стримуючи сміх. Які духи можуть вийти з нами на зв'язок, якщо ми поводимося, мов стадо ослиць? Думка про ослиць усіх дуже насмішила, і кілька хвилин кімнату накривала нова хвиля дівочого сміху. Планшет тоді стояв, як і зараз, з трикутним павуком на трьох товстих ніжках, опустивши олівець. Поки дівчата сміялися, Надін узяла пачку великих аркушів з альбому для малювання і переглянула послання з астралу, які вже надійшли. Томмі каже, що ти знову користуєшся полуничним засобом для душу. Мама каже, що в неї все гаразд. Чунга-чунга. Джон каже, що ти не менше пердітимеш, якщо припиниш їсти квасолю в їдальні. Інші були такі самі дурнуваті. Тепер сміх угамувався, і можна було знову починати. Троє дівчат сіли на ліжко, поставивши кінчики пальців кожна на свій кут планшета. Якусь мить не було нічого. Потім дошка почала коливатися. Це ти, Сенді, образилася Рейчел. Ні, не я. Цитьте. Дошка знову ворухнулася. Дівчата притихли. Вона рухалася, зупинялася, рухалася знову. З'явилася літера Б. Б, сказала дівчина на ім'я Сенді. Від Б чую, сказала якась інша, і вони знову захихотіли. Цить, суворо наказала Рейчел. Планшет заворушився швидше, виводячи А, Т, м'який знак, К, О. Здрастуй, тату, я твоя дитина, сказала Патті. Прізвище Надін не пам'ятала, і нервово захихотіла. Це, мабуть, мій тато, який помер від серцевого нападу, коли мені було 3 роки. Воно пише далі, сказала Сенді. К, А, Ж, Е. З натугою виводив планшет. Що тут відбувається? Прошепотіла Надін до високої незнайомої дівчини з кінським обличчям. Та дивилася на це явище, не зводячи очей. Руки в кишенях, на довгастому обличчі гидлива міна. Дівки граються з тим, чого не розуміють, сказала довгообраза. Ось що тут відбувається. Ще тихіше прошепотіла вона. Батько каже Патті, прочитала Сенді. Усе правильно, це твій татусь Пац. Знову почулося хихотіння.
Дівчина з кінським обличчям носила окуляри. Тепер вона витягла руки з кишень комбінезона і зняла окуляри, протерла їх і так само пошепки пояснила Надін. Планшет – то інструмент для екстрасенсів і медіумів, для кінезіологів. Як ти сказала? Учених, які досліджують рух, взаємодію нервів і м'язів. А. Вони стверджують, що планшет насправді реагує на дрібні м'язові рухи, можливо, керовані не свідомістю, а підсвідомістю. Звичайно, медіуми з екстрасенсами кажуть, що планшет рухається під дією сил зі світу духів. Новий вибух істеричного сміху дівчат, які зібралися навколо планшета. Надін подивилася через плече довгообразої дівчини і побачила, що там написано. Батько каже Патті, припини. Ходити в туалет так часто, висунула гіпотезу одна з глядачок, і всі ще трохи посміялися. Хай там як, а вони просто дуркують із цією штукою та й усе, пирхнула дівчина з кінським обличчям. Це дуже нерозумно, і медіуми, і вчені стверджують, що автоматичне письмо може бути небезпечне. Духи сьогодні не надто дружні, як ти гадаєш? Спитала Надін легковажно. Можливо, духи ніколи не бувають особливо дружні, косо глянувши на неї, сказала довгообраза. Або з підсвідомого може здійнятися щось таке, до чого ти абсолютно не готова. Знаєш, описано випадки, коли автоматичне письмо абсолютно виходило з-під контролю. Люди божеволіли. Ой, то ти вже якось дуже глибоко копаєш. Це ж просто гра. Буває, що ігри раптом стають дуже серйозними. Найгучніший вибух сміху поставив крапку в міркуваннях дівчини в окулярах, і Надін не змогла їй нічого відповісти. Та сама Патті упала з ліжка і реготала, тримаючись за живіт і слабко ворушачи ногами. Повністю послання звучало так. Батько каже Патті, припини літати в космос з Леонардом Кацом. Це все ти, сказала Патті до Сенді, коли врешті відсміялася і змогла сісти. Ні, це не я, Патті, чесно. То був твій батько, з потойбіччя, звідти, сказала Патті інша дівчина, на думку Надін, добре відтворивши голос Бориса Карлофа. Не забувай, що він на тебе дивиться, як будеш знову знімати труси на задньому сидінні Леонардового доджа. Цей дотип зустріли черговим вибухом сміху. Коли він угамувався, Надін проштовхалася до Рейчел і смикнула її за руку. Вона хотіла дізнатися завдання і тихенько втекти.
Надін. Закричала Рейчел. Її очі весело блищали, щоки розчервонілися, як троянди. Сідай, дізнаємося, що тобі духи скажуть. Та ні, не треба. Я тільки прийшла дізнатися, що задавали з. Та ну ти завдання в пень. Це важливо, Надін, це особливий час. Тобі обов'язково треба спробувати. Сідай ось біля мене. Джейні, ти на той бік. Джейні сіла навпроти Надін, і після наполегливих прохань Рейчел Тімз Надін опинилася біля планшета. Вісім її пальців злегка торкалися одного з його кутів. Чомусь вона озирнулася через плече, шукаючи дівчину в окулярах. Та зважено кивнула їй, і флуоресцентні лампи вгорі відбилися в лінзах її окулярів та перетворили їх на два великі спалахи. І тут стало страшно, згадала Надін, дивлячись на інший планшет у світлі ліхтарика, але ті слова, що вона казала дівчині в окулярах, знову їй згадалися. Це ж просто гра, заради Бога. Та що взагалі страшного може статися в місці, де під зав'язку напхалися дівчата й регочуть? Якщо існувала гірша атмосфера для викликання духів, чи злих, чи ні, то Надін просто не могла її уявити. А тепер тихо всі, скомандувала Рейчел. Духи, чи маєте ви що сказати нашій сестрі, спортсменці, відмінниці й просто красуні Надін Крос? Планшет не ворухнувся. Надін стало трохи ніяково. Іні, міні, чилі, біні. Тепер та дівчина, яка відтворювала голос Карлофа, так само вдало відтворила голос лося Бульвінкля. Духи готові говорити. Знову сміх. Цитьте, наказала Рейчел. Надін вирішила, що якщо жодна з дівчат не почне ворушити планшет і ніякого дурного послання він не напише, то вона зробить це сама. Хай буде яке-небудь коротке і зрозуміле послання, наприклад, «Бу!». Тоді вона зможе дізнатися завдання і спокійно піти. Щойно вона зібралася спробувати, як планшет різко смикнувся під її пальцями. Олівець намалював чорну діагональ на чистому аркуші. Стійте, так нечесно, духи, не пересмикуйте, сказала Рейчел дещо нервово. Це ти, Надін? Ні. Джейні? Нє-а, чесно. Планшет знову смикнувся, майже вириваючись із-під пальців, і ковзнув до верхнього лівого кута паперу. Ух тишка, сказала Надін. Ви відчули?
Відчули всі, хоча потім ні Рейчел, ні Джей Фаргуд із Надін про це не говорили. Та й вона теж не почувалася бажаною гостею в їхніх кімнатах, немов би вони після того трохи її боялися. Планшет раптом забився під їхніми руками, немов би вони торкалися крила машини, що стоїть із заведеним мотором. Вібрація була рівна і тривожна. Такий рух людина не може робити непомітно. Дівчата притихли. На їхніх обличчях був особливий вираз людей, які прийшли на сеанс, де сталося щось на диво справжнє, чи то крутиться стіл, чи невидима рука стукає по стіні, чи в медіума з ніздрів іде сіра, як дим, телеплазма. То був нажахано чекальний вираз. Їм хотілося і щоб оте, що почалося, припинилося, і щоб воно не припинялося. То був вираз страшного, розгубленого хвилювання. І з цим виразом людське обличчя більше схоже на череп, який завжди розташований зовсім неглибоко під шкірою. «Припиніть!» – раптом закричала дівчина з кінським обличчям. «Зараз же припиніть, а то пошкодуєте!» А Джейн Фаргуд закричала на повен голос. «Я не можу прибрати пальці!» Хтось тихо, здушено скрикнув. Водночас Надін зрозуміла, що її власні пальці теж прилипли до дошки. М'язи її рук напружилися, але попри всі зусилля пальці залишилися на планшеті. «Гаразд, пожартували й годі», – сказала Рейчел напружено, злякано. «Хто?» Але раптом планшет почав писати. Він рухався блискавично, тягнучи пальці за собою, смикаючи руки туди-сюди. Це виглядало б смішно, коли б не безпорадні, загнані вирази на обличчях всіх трьох дівчат. Надін пізніше згадувала, що її руки ніби причепилися до автоматичного тренажера. До того письмо було витягнуте, літери кривобокі, немов би їх писала семирічна дитина. А цей почерк був рівний і потужний, великі з нахилом літери через усю білу сторінку. Щось у них було водночас рішуче і порочне. «Надін, Надін, Надін», – писав планшет. «Як я кохаю тебе, Надін, будеш моєю, кохатимеш мене, Надін, будеш моєю королевою, якщо ти, якщо ти, якщо ти будеш чистою для мене, якщо будеш неторканою для мене, якщо будеш мертвою для мене, мертвою». Планшет різко пересунувся вниз, убік, і знову почав уже нижче. Ти мертва з усіма іншими, Надін, ти в книзі смерті з усіма іншими, Надін, гниєш із ними, якщо не, якщо не... І зупинився.
Олівець постукав об папір. Надін думала, сподівалася, як же вона сподівалася, що це вже скінчилося. Але олівець кинувся знову до краю аркуша і почав знову. Джейн жалісно скрикнула. Обличчя решти дівчат були нажахані, бліді овали здивування і відчаю. Світ, світ, скоро світ загине, а ми, ми, Надін, Надін, я, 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 ми, ми, ми будемо, ми будемо, ми. І літери неначе заволали через усю сторінку. Ми в домі мертвих, Надін. Останнє слово прокричалося через увесь аркуш великими дюймовими літерами, і планшет закрутився, проїхав столиком, залишаючи довгий графітний слід безсловесним завиванням. Упав на підлогу і розколовся надвоє. На мить запала вражена тиша, яка немов скувала всіх, а потім Джейн Фаргут заплакала, забилася в істериці. Скінчилося тим, що кастелянша піднялася подивитися, що ж робиться вгорі, згадувала Надін, і вона вже збиралася викликати для Джейн швидку, коли дівчина трохи оволоділа собою. Поки все це діялося, Рейчел Тімз сиділа на ліжку тиха і бліда. Коли кастелянша і більшість дівчат, у тому числі й довгообраза в окулярах, яка звичайно відчула, що немає пророка у своїй вітчизні, пішли, вона спитала Надін дивним безбарвним голосом. Це хто був, Надін? Не знаю, чесно зізналася Надін. Вона не мала жодного уявлення. Ще не мала. І почерк не впізнаєш? Ні. Ну, може, ти краще візьми оце послання з потойбіччя, чи що воно там таке, та й ходи до себе. Це ж ти мене просила сісти, спалахнула Надін. Ну звідки мені було знати, що станеться отаке? Я це взагалі з вічливості зробила, боже ж ти мій. У Рейчел заговорила совість. Вона почервоніла, навіть трохи вибачилась. Але Надін після того не була про неї особливо високої думки, а Рейчел Тімс була однією з дуже небагатьох дівчат, з якими Надін справді близько дружила протягом перших трьох семестрів коледжу. Відтоді до цього дня вона ні разу не торкалася ніяких фанерних павуків.
Але час. Ну що, таки настав час, правда? А тож. Серце Надін гучно билося. Вона сіла коло столика для пікніка і злегка торкнулася пальцями двох із трьох боків планшета. Вона відчула, як той пульсує під пучками, і майже одразу подумала про машину, що стоїть із ввімкненим мотором. Тільки за кермом хто? І правда, хто? Хто зайде в машину, захлопне двері, покладе на кермо засмаглі руки? Чия нога, важка і брутальна, взута в старий запорошений ковбойський чобіт, натисне на газ і повезе її... Куди? Водію, куди везеш? Надін, якій уже годі було шукати допомоги, сподіватися підтримки, сиділа, випроставшись на гребені гори Флегстаф у чорній траншеї передранкових годин, широко розкривши очі, з найгострішим відчуттям перебування на межі. Вона дивилася на схід, але відчувала, що його присутність насувається на неї ззаду, тисне, тягне додолу, немов тягар мертве тіло на дно. Темна присутність Флега насувалася рівними, невблаганними хвилями. Десь темний чоловік стояв на борту ночі, і вона промовляла два слова, наче накликаючи всіх чорних духів, які будь-коли існували, накликала, запрошувала. Скажіть мені. І під її пальцями планшет почав писати.